Бренд розпочав свою роботу трошечки пізніше, після початку широкомасштабного вторгнення в двадцять другому році.
А мені здається, що війна навпаки мене якось стимулювала щось робити, далі продовжувати, бо цей проект це для мене не є чимось постійним. Він приходить і іде. Він називається синиця, і синиця – це як пташка, вона прилітає або відлітає. І мені здається, що навпаки під час війни нам потрібна якась частина щастя і посмішки, що нам приносить. І прикраси – це про посмішку. Ми мусимо жити в цих реаліях, які є у нас, але і не забувати про себе.
Почали працювати більше з вишивкою. Якщо до війни це був такий невеличкий аспект нашої діяльності, я співпрацюю з майстринями ручної роботи, вишивки і плетіння спицями, то якщо до війни це була така невеличка опція, непотужна, то зараз вона так розростається.
Ми з Олею дуже часто брали участь в різних маркетах в Львові, в інших містах. В Луцьку тільки на Бандерштаті. А зараз вирішили себе показати на цьому маркеті і дякуємо ProWomen за таку можливість.
Ми віримо, що дуже важливо приймати участь в таких подіях, тому що це можливість для молодих виробників познайомитися з іншими своїми колегами по ринку, познайомитися з потенційними партнерами. Можливо, це можуть бути якісь чи кав'ярні, чи магазини, чи маркети, з ким можна зробити колаборацію в майбутньому.
Ці події є дуже класними для поширення місцевого виробника, для того, щоб навіть нам всім познайомитись, для того, щоб робити певний мистецький осередок в Луцьку, його збільшувати.
Сьогодні тут є в нас такі бренди, як є глина, тут є е, класна дуже кераміка, я знаю, я думаю, що всі її знають. Є голубки, які стали бестселером таким в нас в штабі, їх дуже багато продається, і вони е, реально вже зібрали не на один тепловізор, саме ці малесенькі голубки. Е, також є у нас футболки, ось це наша, е, також наш бестселер, <laughs> я думаю, всі розуміють чому. Книжки є у нас від нашого стріт-артиста, чи як правильно це назвати, Андрія Присяжнюка, всі його знають добре, його мурали. Він також нам допомагає дуже часто, долучається як може. Також тут є прикраси від синички. Це така дуже класна крафтова маленька штука з символом ангару. Ну і, власне кажучи, наші флікери, ми їх зробили тоді, коли в нас були блекаути, і також вони дуже помічні.
Особисто мої вироби – це щось таке може бути і велике, як повноцінне дзеркало, так і маленька плиточка, яку можна взяти з собою, якщо це буде потрібно, їхати з дому, і вона буде тебе гріти навіть там на відстані і нагадувати про твій будинок.
Ніхто, а тим більше вороги, не повинні зупинити мене йти далі, бо це буде моя поразка. Війна колись закінчиться, закінчиться перемогою України, і тоді треба буде нам усім одягнути гарні сукенки, ну як мінімум на похорон Путіна.